Привіт! У цьому відео ви дізнаєтесь, як працювати зі спрайтами в Unity. Перше, це ми дізнаємося, що таке спрайт, як їх імпортувати в Unity, як розміщувати їх на сцені і як зробити просту анімацію, наприклад, ходьби або будь-якої іншої. Насамперед, що таке спрайт? Спрайт — це зображення, які ми використовуємо з вами для створення 2D персонажів, фонів, предметів і так далі. Наприклад, це може бути ваш герой, або монетки, які він збирає, не знаю, навіть дерево або кнопки в інтерфейсі. Де ми можемо взяти наші спрайти? Може, з безліч різних платформ. Ну, зараз я покажу, як з ліцензійної платформи сайту скачати для Unity. І так, ми заходимо в Asset Store Unity.com, заходимо в пошук. В полі пошуку вводимо Sprite 2D. В зараз випадку ми оберемо якийсь безплатний спрайт. Починаємо буде оце. В новій вкладці нажимаємо Add to my Asset і завантажуємо в наш Unity. Підтверджуємо відкрити нашому Unity, нашому проєкті. Так, завантажити. Сюди пересунемо. Так, і імпорт. Після того, як завантажилось, нажимаємо імпорт. Після того, як ми імпортували, переходимо в наш асет, переходимо в вкладку Project і заходимо в нашу папку з спрайтом. Зараз ми бачимо нашого головного героя. Як перенести наш спрайт на нашу сцену? Ми можемо ієрархію перетягнути, і появиться об'єкт за назвою. Давайте його перейменуємо.
Так, ми бачимо, перейменувалось. І ми маємо нашого головного героя. Таким чином ми перетягнули наш спрайт в сцену. Що ми можемо робити ще? Ми можемо перетягнути ще одного персонажа. Нажавши двічі на нього, ми бачимо, що він під нашим основним героєм. То спрайт на спрайті. Спрайт у нас зараз наліг на спрайт. І за допомогою Move Tool панелі інструментів ми перетягуємо, щоб побачити наші накладки. Давайте зараз попробуємо вставити спрайт заднього фону, щоб у нас було більше похоже на якусь гру. Background. Так, є. І давайте вставимо фон. І ми бачимо, що фон перекриває основного нашого героя. Що ми можемо зробити? В Order Layer ми можемо поставити менший рівень, мінус 1. В той час, як наші плеєр і другий гравець мають 0. І давайте наш фон трішки збільшимо. Scale Tool у нас в панелі інструментів є такий помічник. І ми маємо вже якийсь фон. Також давайте зробимо якусь підлогу для наших персонажів. Буде вона біла. Так, ще збільшимо. Це було видно, що це підлога. Так, фон так собі, але з того, що є. І в нас тут є ще ітеми. Ми можемо, наприклад, щось таке придумати. Чекпоінти. І вже наша така міні-гра вже якось має вигляд. Потім ще. Так, давайте ще якісь поставимо. Дерева навіть тут будуть. Щоб вони нам не перекривали нашого героя. Так, Order Layer поставимо він мінус 1, нашому фону мінус 2 тоді. І трішки менше. І вже за допомогою того, як ми додали декілька спрайтів, наша гра вже має якісь різноманіття. Клавіша Ctrl-D ми можемо копіювати наші об'єкти. Комбінація клавіш.
Є. І таким чином ми з вами побачили, як можна перекидувати спрайти в сцену і встановлювати потрібний рівень, щоб вимальовувати якийсь дизайн вашої гри і картинки. І так, давайте перейдемо до наступного кроку. І як спрайти перетягувати в сцену ми навчилися, але як їх оживляти? Заходимо в наступну папку, обираємо головного героя, і в нас є папка з анімаціями. Ми виділяємо ці всі спрайти і перетягуємо їх в нашу сцену. Автоматично Unity пропонує нам створити анімацію в нашому аніматорі. Давайте назвемо її Run. Так, і появився наш спрайт. Давайте його трішки зменшу за допомогою панелі інструментів. Так, і перетягнемо. Є. І подивимося, що з цього вийде. Переходимо в вкладку Game. Запустимо нашу гру. Бачимо, наш спрайт витворює анімацію бігу. І таким самим мотивом ми можемо додати будь-які анімації для нашого персонажу. У нас є тут вже готові прыжок, атака, смерть. І в аніматорі ми можемо їх організувати так, як нам потрібно, і за допомогою скрипта встановити, які анімації і коли наш персонаж буде відтворювати. І таким чином тепер ви вмієте імпортувати спрайти, розміщувати їх у сцені і створювати базову анімацію. Наступним кроком буде вже додати керування або реакцію на якісь події. Дякую за увагу.